Напередодні Тернопіль попрощався з айдарівцем Андрієм Юркевичем. Вже наступного дня з його побратимом Федором Коломійцем.
Це були доброзичливі люди, щирі люди, патріоти, націоналісти.
Обидва хлопці загинули в один день, в перший день перемир'я п'ятого вересня, у бою неподалік Стукалової балки на Луганщині. Їх підрозділ повертався із бойового завдання і потрапив під обстріл російських бойовиків.
Їхню колону підступно підловили, блін, російські специ. І під нашим українським прапором, які до них близько підійшли, які всього-навсього почули, що це Айдар, і зразу почали знищувати. Вони дострілювали поранених, а потім підпалили просто трупи.
Федір родом з Алчевська Луганської області.
У нього є брати і сестри, він одинадцятий в сім'ї. Це сама молодша дитина.
Проте ховали чоловіка у Тернополі. Панахиду провели в домі печалі. Ніхто з рідних на похорон не приїхав. Айдарівці кажуть, він вдома, хоч і далеко від рідного міста. Бо схід і захід разом – це його Україна. За неї кожен з бійців готовий покласти життя. І, на жаль, так стається нерідко.
Веселої гори з гольф-клубу ми забрали тридцять вісім тільки наших айдаровських, блін, двохсотих.
А там були ще інші бої військові,
Там були, да, там була ще вісімдесята бригада. Коли виписують десять танків, із тих десяти танків, точніше БТРів, доходить тільки два,
а решта куди?
а з території заводу виїжджає чотири, а до місця призначення доходить тільки два. Ну, це якось...
Значить, два ще де.
Два просто в дорозі поломилося. Ну, не доїхали.
Дуже мало лишилося, тому що невідомо чому, але держава хоче позбутися добровільчих батальйонів. Невідомо, правда, чому. Посилають дітей, можна сказати, дітей вісімнадцятирічних, дев'ятнадцятирічних, які не пристріляні, вони не знають, не мають поняття навіть, що таке війна, ведення тактики бою. Вони не вміють працювати зі зброєю.
Чи нині не виникає бажання не повертатись більше на війну?
Виникає бажання ще більше повертатися.
Чому?
А тому що треба показати, незалежно скільки нас лишиться, чи це буде сто двадцять чоловік, чи це буде один чоловік, все рівно ми повернемося і будемо битися до кінця.
Федора Коломійця поховали на Микулинецькому кладовищі поряд з Андрієм Юркевичем. Їх бойові побратими з Айдару після похорону знову повертаються на фронт. З собою повезуть гуманітарну допомогу і дитячі малюнки.
Видно, що з батьками малювали, але все одно приємно.